Ці жінки прийшли до міського голови Станіслава Сафронова з колективною скаргою на постійні перебої холодної води. Проживають вони в одному з будинків по проспекту Комсомольський. Виявилося, щоб вирішити їх проблему, потрібно зробити капітальний ремонт мережі водопостачання. Один дзвінок, і міський голова вже доручає відповідним службам хоча б тимчасово налагодити ситуацію, а також включити проблемний будинок до списку черги на капітальний ремонт. Наступною зайшла Валентина Гончар. Її проблема мало відрізняється від попередників. Протягом останніх 5 років мешканка проспекту Ювілейний бореться за нормальне водопостачання. Писала всім, хто має хоч якесь відношення до цього. Все марно. На прийомі міського голови жінка вже вдруге.
У мене вже зараз крик душі. Це длиться 5 років. 5. Понимаєте? То, що у мене двоє немовляток, двоє, місяця немає, дитинка в хаті.
Міський голова обіцяв проблему вирішити вже цього тижня і надав телефоном відповідні доручення директору комунального підприємства «Міськводоканал» Андрію Хитрову.
Проспект Ювілейний, 85, квартира 5, там в домі, це в цілому домі, там навіть не в домі, тут ціле, ну, практично там ну, декілька домів, немає, не вистачає чи тиску, там, чи щось, якісь другі проблеми. Там є маленькі діти, от, а нема дитину не скупати, нічого, це страх. Давай ви розберіться, що можна зробити, і давай, що на цьому тижні 100% це питання ви вирішили. І мені доповісти.
А приватний підприємець Олена Сагірова прийшла до міського голови просити не за себе, а за дітей та їх матерів. Близько 5 років тому жінка на території свого торгового павільйону власними силами встановила дитячий розважальний майданчик. Сьогодні хоче його узаконити та обіцяє слідкувати за його станом та покращувати благоустрій.
Сделали клумбу для деток. Детки там с мамами гуляют. Вот общая стена. Вот я должна вот это все убрать. Под снос оно идет. Под снос по решению суда у меня идет вперед, перед лотка. Вот я должна это убрать. А территория лотка у меня остается. Ну, я так понимаю, что под детские площадки земля не выделяется. Раз смотрю, что город занимается установкой детских площадок, а я ее должна почему-то снести.
Міський голова Станіслав Сафронов пообіцяв допомогти жінці з вирішенням земельного питання та наостанок зазначив, що такі майданчики мають бути ще й сертифікованими.